Неможливо нічого зробити, щоб 100% от вберегти. Ну, знаєте, є варіант. Точно є. Він був в Другій світовій війні. Багато європейських країн підняли руки перед наступом армії Гітлера, ну і ніби як не постраждали. Багато європейських країн. Я, до речі, дискутував це з нашими партнерами дуже часто. А кажуть, а чому ви такі? Я кажу, ви знаєте, ми теж європейці. Але ми європейці, які якраз постійно живуть от на тій східній стіні, там, де орки і де цивілізований світ. От так сталося, так от чомусь географічно така місія от у території, яка сьогодні, і тоді була спочатку територія, потім різні племена, а потім народилася держава Київська Русь, і сьогодні є Україна. Кажу, так от сталося. Так от, кажу, дивіться, ми теж європейці. У нас магдебурзьке право, більше там 200 міст вже жило по ньому. У нас ті ж самі цінності. Але якщо ви, європейці, будете змушені вибирати між двома цінностями – свобода і безпека, то дуже часто ви вибираєте безпеку і жертвуєте свободою. Так було у Австрії, Аншлюс, коли Гітлер прийшов, Франція і багато інших європейських країн. Окрім британців, які чинили опір зразу. У Франції потім пішов рух спротиву. Потім. А кажу, ми в Україні, коли нам приходиться вибирати свободу та безпеку, ми вибираємо свободу, жертвуючи безпекою, ризикуючи безпекою. Тому наші бабусі розливали коктейлі Молотова, а онуки готові були їх жбурляти. Тому що українці зупиняли голими руками БТРи і танки російські в Херсоні, в Маріуполі, в Бердянську і так далі, і так далі.